Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни. Тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу, передусім Америки. І я вважаю, що Трамп запропонував, ми підтримали президента Трампа щодо безумовного припинення вогню. Гра «давайте обговорювати одразу все в один день», вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути і буде довгий діалог. Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила із процесу. Тобто багато різних причин. Це гра Путіна. Точно не гра президента Трампа, точно не гра Європи. Ну, а Україна з цим не грається. Для нас війна – це більше, це набагато серйозніше. І тому, на мій погляд, це помилка. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо, це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити. Але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати.